Вони вдягають свої гідрокостюми та готуються зануритися в Дніпро в пошуках пластикових пляшок, бляшанок та іншого сміття, що ще з минулого пляжного сезону встигло осісти на дно прибережної акваторії річки. Члени Федерації підводного плавання України, або, як вони себе ще називають, підводні мисливці, одержимі єдиною ідеєю – очистити прибережну зону та достукатись до свідомості людей, щоб не засмічували природу, розповідає організатор акції «Чистий берег» Сергій Скакун.
Ребята будут в воде идти вдоль берега, нырять будут до 5 метров, потому как ну, видимость в воде не позволяет сильно отдаляться от берега. И ребята, и дети будут идти по берегу собирать мусор.
Серед підводних мисливців переважна більшість – кремезні молодики, проте виявилось і кілька тендітних дівчат.
Что видела интересного в наших водоемах? Ну, скажем так, в Днепре, вот в открытом большом еще особо не ныряли. То есть немножко обныривали, привыкали, ныряла, охотилась на арели. Трофеев нет, честно. Щучка килограммовая – <laughs> это самое страшное, что я убила. Бывают моменты, когда ты находишься под водой, где-то на дне плывешь и начинаешь всплытие, где-нибудь какая-то коряжка тоже может испугать небольшая, какие-нибудь водоросли, но надо быть под водой очень осторожными.
Тож небезпека підводних мисливців може підстерігати де завгодно. Тому для занурення в мутну і холодну воду обрали найбільш досвідчених любителів підводного плавання.
Сегодня собрались самые опытные ребята, поэтому у них задержка, ну, 3-4 минуты под водой задержка. За это время, я думаю, много чего можно поднять.
Без дыхания, что ли?
Без дыхания, да. Все тренировки.
За словами підводних мисливців, у воді їм трапляється що завгодно, починаючи від дрібних предметів, таких як пляшки чи взуття, і закінчуючи затонулими човнами і навіть автомобілями. І поки учасники акції діставали з дна пластикове сміття, один із підводних мисливців встиг піймати рака, а може навпаки, рак піймав молодика клешнями, облюбувавши його гідрокостюм. Рака відпустили на волю, а підводний мисливець пірнув знову у пошуках наступної порції сміття. Члени родин любителів підводного плавання також не стояли осторонь, склавши руки, а активно збирали увесь непотріб біля берега. Звісно, така акція не залишила байдужими і пересічних мешканців Дніпропетровська.
Мусор появляется только от нас самих. Кто здесь старается отдохнуть, и тут кто бросает этот мусор прямо <laughs> на пол. Надо воспитывать детей с самого раннего возраста. Даже вот с внуками мы гуляем. Не надо бросать, есть мусорки. Пожалуйста, подойди, это не тяжело.
За ініціативи підводних мисливців акція «Чистий берег» пройшла не лише в Дніпропетровську, а ще в Києві, Смілі та Запоріжжі. Валентина Денисова, Андрій Карпенко, Об'єктив, 27 канал.